Дня, мої підписники та гості мого каналу. Не спіла закінчитись зима, початись літо. Як ми почали думати про слідуючу зиму, як перезимувати. Трохи в цьому році нас навчили ці обставини, як не було світла. А в нас тут стояла в куточку кафельна грубка, і вона гріла тільки на одну кухню. Я таки цілу зиму думав, як це зробити тепло, і видивився в інтернеті такий проект, щоб зробити на дві кімнати. Виломав стіну в ту комнату. І хотілося б ще збоку зробити таку невеличку лежаночку, хоча б щоб сидіти на ній. І вона ж буде додавати додаткове тепло. Але я цим ніколи не займався. Оце подивився хороших спеціалістів і вирішив попробувати зробити щось ділове. Якщо вийде, звісно. Самому цікаво, тому що дуже цікаво люди розповідають, як ці гази мають виходити, як дим, як задвижки робити. Але тако потихеньку старого кирпича щось там виходить, тому що новий кирпич сильно дорогий, особливо пічний, огнеупорного. Я наковирав старої грубки, хорошо, що мені вона почти вся складена була, кафельна з вогнетривкого. І там було десь приблизно 120-140 штук. Це вже хорошо, тому що він дуже дорогий. І от таке я почав. Самому цікаво, як воно що буде. Трохи оце погано, що кирпич старий, але ми її зверху будемо обліцовувати чимось, якісь узори. Отут купив таке підувайло. Чим воно мені подобається, що в нього збоку ще можна відкривати маленькі щелі такі, щоб помаленьку горіло, якщо треба. І виходить, топка у нас така буде велика. Як оказується, що від топки багато що залежить, тому що якщо в одне время загорається велика купа дров, то понятно, що вона і велике тепло може віддати зразу на наш кирпич, який передасть тоді на кімнату. Ну це все таке в теорії. Теорії надивився багато, а практика покаже, як воно буде. Така вона вийшла. Тут зробив канали, переходи. Має заходити гарячий воздух, іти по кругу і виходити в... Отам буде повністю стінка кирпична, типа грубка. І має задвижкою закриватися. Якщо треба, прогріється лежанка. Якщо буде сильно гаряча, закриваємо, воно повинно прогрівати далі грубку. Такий почали ми проект. Не знаю, що в нас вийде. Дверки покупляв отакі, тому що чугунні є, але вони сильно дорогі, ці більш-менш з нержавійки. Як дешевші? 100 гривень, 110 гривень.
І отака в нас вона має бути висотою. Получається метр 70 десь. Зараз точно помірю, якщо знайду рулетку. Не знаю, будую на глині, в глину додаю пісок. Побачимо, як воно буде. Так, де ж наша рулетка? Ну, не важно, получається, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, 2,40 на метр 70. Сама оця грубка. Буду будувати пів кирпича, з одної сторони в кирпич, з другої в пів кирпича. Не знаю, всі розказують, що якщо в пів кирпича, то вона довше нагрівається, але зато довго тримає. То я зроблю одну стінку, пів кирпича оту задню, а цю звідси, ні, ту зроблю пів кирпича, да, а цю звідси від лежанки. Поставлю, попробую на руба. І тут буде, у нас буде по такій системі, я собі видивився в інтернеті і подумав робити. Не знаю, як воно вийде, тому що ще ніхто не робив, нема навіть з ким посоветуватися. Груба буде не канальна, як обично роблять 5 каналів і на виход, а буде ковпакова. Я видивився печі Кузнєцова. Печі Кузнєцова. Получається ковпак великий, донизу з зубом, знизу переход буде в другий ковпак. Получається, що гази нагрівають оцей ковпак, більш гарячі стремляться доверху, більш холодняки остигають, опускаються донизу, щоб прогрівався низ самої пічки. Тут робиться коло самого і підлоги переход в слідуючий. І тим самим воно обігріває вже цю сторону, переходить в слідуючий. Тоді цей ковпак весь обігрівається, опускається, переходить в слідуючий. І верхом на виход. І також хочу зробити прямий ход. Це для того, щоб розтоплювати на холодну, коли сира погода, щоб вона не диміла в хату. Тут я зроблю задвижку прямого ходу і тут буде димоход доверху. Коли треба його розтопити або літом розтопити, щоб вся грубка не грілася, він буде відкриватися і буде повністю дим виходити навпряму. А коли прогріється хорошо димоход, закривати буду, і воно повинно піти по цих каналах. Ну, побачимо, самому дуже цікаво, тому що таким ще ніколи не займався, але і думав, що й не буду займатися. Все було отоплення зроблене, все, але немає ніякої надії надіятися, що колись буде дешевший газ чи електроенергія. Тому треба якусь робити альтернативу, щоб взимку було комфортно і тепло. І також хочеться лежаночку. Від цих лежанок вже відійшли і від печі ми давно.
Колись ще пам'ятаю, я був малий, то у бабушки там була піч в хаті і лежанка, а тепер бачу, треба повертатися назад до цього, тому що електроенергія, газ, ресурси ці всі дорогі, а в селі багато ще поки можна знайти чимось пропалити. При лихій біді багато чого можна. Від саду гілки остаються. Отаке ще можна щось назбирати, щоб якось прогрітися. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, буду потихеньку будувати і показувати всі нюанси. А тоді в кінці побачимо, що в мене з цього вийде. Я думаю, що все буде добре. Теорію вивчив, практику здобудемо в процесі роботи. Всім пока-пока.